Щорічно двадцять сьомого березня світ відзначає творче свято – Міжнародний день театру. Цей вид мистецтва, який нікого не може залишити байдужим, адже театр є частиною культурної спадщини суспільства. Він переносить історію, традиції та цінності минулих епох у сучасний світ.
Театр, ну, в першу чергу, мабуть, це мій другий дім. Це те, що привело мене сюди, в це місто, і заставило тут залишитись. Тому це якесь а, серце цього міста, яким я вважаю. От, і в мене навіть колись був допис, що а, допоки б'ється це серце, доти живе це місто.
Для мене театр – це простір для реалізації творчих ідей. Це як для мене театр – це більше про пошук себе, більше як створення чогось, чогось високого, великого, цікавого.
Також є переконання, що театр лікує. Чи дійсно це так?
Так, це правда. Ну, я більше схильна до вислову, що сцена лікує, і це правда, бо коли ти хворієш або у тебе якісь проблеми у житті, ти виходиш на сцену і дійсно, я не знаю, як це працює, але дійсно на час вистави, наприклад, всі симптоми проходять, ти забуваєш про те, що у тебе відбувається в житті, і дійсно сцена лікує.
З тим, що театр лікує, можна, я погоджуюсь в тому плані, що коли після того, як облогу Чернігова було знято, ми почали робити деякі там вечори теж в якості благодійності, і після читки ми проводили, читки п'єс. І після однієї з читок до нас, до тих, хто був задіяний, до акторів, підійшла глядачка, сказала, це щось було схоже на терапію. Дуже вам дякую.
За роки роботи в театрі кожен артист зберігає у пам'яті свій найяскравіший спогад, який став важливим моментом у його професійній кар'єрі.
Найяскравіші спогади – це, мабуть, найперші. Найперший рік, коли ти тут працюєш, коли ти приходиш, коли ти знайомишся з колегами, з режисером, з стінами цього театру. А друге – це, мабуть, вистава «Ніч перед Різдвом», коли ми поїхали на гастролі в Жовтневий. І це велика, великий зал, велика аудиторія така, не пам'ятаю, скільки там, півтори тисячі людей чи скільки. І треба було настільки випробовувати свій голос, що коли закривалися куліси, не закриваються, я пам'ятаю, як я настільки енергетично витратилась, що я просто плакала, такі сльози. Іде режисер і каже: ну що, Катя, пробився голосочок. Ти така, м-м, ясно, <laughs> дякую.
Мій найяскравіший спогад – це коли я в перший раз вийшла у виставі. Це було ще в університеті, це був учбовий театр, і ми випускали першу виставу. Я пам'ятаю це відчуття, коли я стою за кулісами, вони зараз відкриваються, я маю вийти на сцену. Ну, тобто там нічого складного не було, але просто треба було пройти через сцену. Але мені було так страшно, я пам'ятаю це відчуття, я стою і думаю, я просто зараз помру. Ну, типу, я настільки хвилювалася, що ну, я думала, ну я зараз просто не вийду, я впаду і все, ну, типу, не буде вистави.
Коли на гастролях ти змучений сильно, і фінальний акорд вистави, і от він прозвучав, і далі йде затримка доля секунди, і з зали вертається величезний потік енергії на сцену. І він заряджає настільки, що ти вже не відчуваєш тої втоми і готовий ще одну виставу хоч зараз зіграти. Мабуть, це найяскравіший момент, коли вертається заряд енергії від глядача тобі на сцену.